Вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті експертні проекти, ми створюємо розслідування е- про неефективність та корупцію київських чиновників, та ми можемо керувати містами. І от Next Level, друзі. Нещодавно, друзі, відбулося підписання меморандуму про партнерство Офісу Трансформації та Міністерства відновлення України. Да, торжественно.
Да, давайте поїхали. І продовжимо, да?
Да. Значить, печатка.
Оп, оп, це піздець, добре.
Да? А это, я просто взяв з собою. Да, ми без печатки, да. Дякую. У Міністерство відновлення входять такі структури, як Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також Державна авіаційна служба України, Державне агентство автомобільних доріг, Державна служба України з безпеки на, на транспорті, Державна служба України з морського та річкового транспорту, Державне агентство інфраструктурних проєктів України. Ми підписали меморандум з віце-прем'єр-міністром України та міністром інфраструктури України Олександром Кубраковим. Зараз я, друзі, вам поясню, що відбулося. Ми з вами за три роки, з дев'ятнадцятого року по дві тисячі третій, буде чотири роки вже, да? Вон. Да, чотири роки. Ми детально проробляли ситуацію в Києві. Ми робили аналітику по транспорту, по трафіку, по незаконним будівництвам, по небезпечним підприємствам, там, по станціям аерації, по Київсвітлу, по парковкам, по екології, по корупційним депутатам, по найбагатшим чиновникам, по судовим реєстрам, по потенційно корупційним першим заступникам Київського міського голови. І ми намалювали з вами картину Києва. От тут є проекти, отут вони не, отут є комунальне підприємство, вони корупційні. Отут є чиновники, вони корупційні і неефективні. Комунальне підприємство також неефективні. Отут є великі проблеми в інфраструктурі, великі проблеми з екологією, великі проблеми з незаконними будівництвами. Ми давали шляхи вирішення питань, якісь ми вирішували, якісь ми показували, що треба дочекатися підпису Бахматова Максима Ісановича, відповідальності персональної для того, щоб зрушити мертві проекти або мертві кейси, точки, щоб вони працювали ефективно і запрацювали. Це буде згодом. І ось ми бачимо картину. Величезне місто, величезні бюджети, куча гемора, проблем, невиконань, обіцянок і багато-багато іншого. І ми йшли, йшли органічно, і тут на піку у нас відбувся суд з першим заступником Київського міського голови. Він відчув, що його честь і совість понівечена, да, є гарне слово, понівечена. Ми будемо судитись довго, паралельно будемо проробляти О, такі проекти. Коли ми зустрілися з паном Кубраковим, ми зрозуміли, що ті кейси, що ми проробили в Києві, Київ найбільше місто з величезними проблемами, ми зрозуміли, що потенційно ми зможемо допомогти різним містам, містечкам, громадам з їхніми питаннями. Так як Київ поки що не поспішає вирішувати всі ці проблеми, які ми висвітлили публічно,
Нормально все? А? Нормально, говорю, все? А.
не на часі, то ми вважаємо, що інші міста, інші громади захотять вирішувати такі самі проблеми, які або подібні є в Києві. І тому ми підписали такий меморандум, бо ситуація в Україні скрізь важлива. Відбудова дуже важлива. Викорінення корупції дуже важливо. Ефективність чиновників дуже важливо. Вирішити питання з комунальними підприємствами корупційними дуже важливо. І так тисяча шістсот громад, чи більше навіть. І ми в самому-самому початку, зараз ми накидаємо план на цей рік і далі вам його представимо, будемо по ньому працювати. Далі ми знайдемо додаткових донорів, тому що ми не можемо розраховувати виключно на наших патронів. Наші патрони допомогли і допомагають нам в кейсах про Київ на всю країну. Ми будемо, звичайно, збирати ці патрони, питати, чи цікаво людям розвиток їхніх міст і пропонувати їм залучатися до наших патронів загалом. Але ж, звичайно, будуть великі проекти, над якими ми будемо працювати разом з великими донорами та грантон, грантодавцями. О. А зараз ми проговоримо, чому ми можемо експертно заявляти про те, що ми можемо щось робити по тим кейсам, з якими я працював у Києві, у Маріуполі, у Львові, у Вінниці. Перший проєкт, ви, напевно, його знаєте, це проєкт ревіталізації В Д Н Г. Значить, територія приблизно триста гектарів. Що було зроблено з п'ятнадцятого року? Тобто я займаюся урбаністикою активною, де я несу відповідальність і потенційно, в тому числі кримінальну відповідальність, якщо я роблю щось не так. Отже, розроблений та реалізований антикризовий план збанкрутілого державного підприємства. Впроваджено першу сучасну концепцію реорганізації та розвитку комплексу на сорок наступних років. До речі, по ній зараз іде відбудова спортивного кластеру, навчального кластеру. Загалом розвиток всього В Д Н Г відбувається на тій концепції, вона публічна, ви можете зайти подивитися на сайті V D N G крапка U A. До речі, бренд В Д Н Г також створений під час мого керівництва разом з проектом «Банда». Дякую. Паша Вжерщ і Ко, ви молодці, ви нам допомогли. Проект В Д Н Г отримав Red Dot Design, найкраща комунікаційна компанія, по-моєму, чи шістнадцятого, чи сімнадцятого року. Це дуже круто. Значить, ми створили велику компанію, ну не це не компанія, а група професіоналів, що керувала проектом. Там були департаменти продажу, маркетингу, була відновлена і створена системна робота з дизайнерами та архітекторами, розроблені та реалізовувався контент-план, маркетингова стратегія, збільшено оберт підприємства у п'ять разів.
Залучено сто п'ятдесят мільйонів гривень інвестицій, по курсу ще дванадцять. <laughs> Бляха. Створено загалом дві тисячі робочих місць. ВДНГ став найбільш відвідуваним парком України. На той час, коли ми це поміряли, це було три мільйони відвідувачів на рік. На сьогодні це вже п'ять мільйонів відвідувачів на рік. Це було триста гектарів. Нагадаю вам, друзі, що вартість, оціночна вартість землі під ВДНГ на той час була шістнадцять мільярдів гривень. Зараз, я думаю, близько двадцяти мільярдів гривень, тобто півмільярда доларів тільки земля коштує, що ви розуміли, під ВДНГ. Далі старт та розвиток першого інноваційного центру Unit City Київ. Значить, на сьогоднішній день ми не знаємо, але до повномасштабного вторгнення вартість проекту була мільярд доларів. Це було двадцять п'ять гектарів простору для роботи, відпочинку, життя та розвитку. Значить, фактично, керуюча компанія збільшила доходи два рази від запланованого. Ми змогли залучити сто п'ятдесят компаній-резидентів різних, від дуже маленьких стартапів до великих корпорацій. Там було створено п'ятнадцять тисяч робочих нових місць. Планувалося до двадцять п'ятого року майже мільйон квадратних метрів для бізнесу, освіти та інновацій. Значить, що ми зробили? Ми створили керуючу компанію, також там були департаменти продажу, маркетингу, просування. Ми придумали системну роботу з дизайнерами, архітекторами. Значить, ми створили та впроваджували фактори умови, що системно формують додану вартість. Тобто ми пояснили людям, що знаходитись в Unit City краще, ніж у будь-якому іншому місті, бо там вони змогли почуватися комфортніше, цікавіше, креативніше, ефективніше. Багато-багато додаткових історій, за що вони з радістю їхали та залишалися з нами там назавжди. Значить, що таке Unit City ще? Unit City ж це один з найбільших, найбільший інноваційний центр у Східній Європі. Це приватний інноваційний центр. Хочу вам нагадати, якщо ви не знали, то дев'яносто відсотків інноваційних центрів в світі вони державні або комунальні. В Україні поки що це було нереально, але був інвестор, який вирішив проінвестувати в такий проект. Перше, це було інноваційне, друге, там були девелопмент-проекти класичні, щоб заробити гроші, повернути їх, це нормальна історія. От ми разом співпрацювали три роки, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, і створили Unit City. Крутий дуже кейс, мені дуже подобається. Проект розвитку Маріуполя був проект такий «Супермер», він називався. Я його придумав, коли ми ще працювали на ВДНГ. Я зрозумів, що такі кейси, як на ВДНГ, буде цікаво різним містам. Ми створили концепцію розвитку спорту, ми створили концепцію розвитку культури, ми створили концепцію розвитку інформаційного розвитку загалом. Ми проаналізували, переробили стратегію розвитку Маріуполя загалом, а ми що потім ми допомогли знайти гроші на розвиток спорту. Значить, що важливо, не, ну, не, ти не можеш просто так казати, ми спортивні. Ні, там дуже крута була історія. Наприклад, там ми порахували, що з півмільйонного крутого міста Займалися спортом приблизно один відсоток, чотири-п'ять тисяч людей. Для того, щоб місто або країна була здорова, треба, щоб займалися спортом тридцять-сорок відсотків. Тоді кількість серцевих захворювань і всього іншого різко падає, тому що люди займаються спортом хоча б одну годину на тиждень. Наша мета була створити можливості для такого розвитку. От ми такі можливості створили. Завдяки тому, що ми працювали з фондом розвитку Маріуполя, вони змогли зібрати гроші від європейських донорів, американських, ю ес ей ді, від великих підприємств, що там працювали, і почали динамічно впроваджувати ці історії. І так, якщо ви бачили, до повномасштабного вторгнення Маріуполь був крутішим містом з гарною культурою, з зачатками гарної культури, з логікою, що розвивати в спорті, загалом зі стратегією розвитком цього міста. Круте місто, Вадік Бойченко, крутий мер, дякую йому, що він допомагав. І це дуже крутий приклад. Ми над цим працювали приблизно два роки. Парк «Кристал» Вінниця – це перший в Україні муніципальний інноваційний технологічний парк «Кристал». Що ми зробили? Ми зробили загальний девелопмент, ми проаналізували, як продавати, як робити стратегію, як робити маркетинг. Ми загалом попрацювали з архітектором, зараз цей проект будується. Це перший в Україні муніципальний е- інноваційний центр. Завдяки меру Сергію Моргунову вони зрозуміли, що вони хочуть якийсь осередок. Спочатку ми думали над великим концептом, потім ми змогли пояснити, що великий процент на гек-, великий проект на гектари не потрібен. Треба зробити пілот на п'ять-десять тисяч метрів для того, щоб сконцентрувати там людей, яким цікавий розвиток Вінниці, подивитися, як це працює, а далі вже думати, що розвивати. Завод «Кристал» – це, до речі, те місце, де колись обробляли діаманти. І, може, зараз обробляють діаманти. Дуже крутий кейс, попрацювали, зараз все будується, подивимося, як буде розвиватися з урахуванням повномасштабного вторгнення, але ж також гарна імплементація в конкретному місті, конкретний розвиток, осередок розвитку інновацій, сучасних наук, прогресивних людей, муніципальне. Тобто є можливість зробити це більш-менш доступно. Разом, друзі, з Міністерством відновлення ми будемо робити, імплементувати увесь здобутий досвід Офісу трансформації по всій країні. Значить, чому ця співпраця критична? Відразу після перемоги в Україні буде стартувати масштабне відновлення міст та сіл. Станом на сьогодні потреба на відновлення вже сягає приблизно триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ефективна відбудова, а ми завжди про ефективність, друзі, якщо ви пам'ятаєте, особливо таких масштабів, вона неможлива без участі та контролю експертної громадськості. Тобто не просто громадськості, що прийде і скаже, ужас, ужас, кошмар вкрало. Ні, ми пояснимо, що крадуть, як крадуть, як не красти. Значить, міста, що до повномасштабного вторгнення мали низку системних проблем і мають неефективне управління, корупція в сфері будівництва, корупційні неефективні комунальні підприємства, відсутність міжнародних стандартів щодо безбар'єрності, дотримання власних правил тощо, Все це разом має бути вирішено, друзі, разом з громадами, які захотять швидко змінюватися. І, звичайно, ми не маємо повертатися до ситуації до двадцять четвертого лютого, коли ми там не могли, не закривали, закривали очі, не хотіли розвивати ті речі, які були дуже важливі. Які основні напрями, друзі, співпраці? Значить, першим ключовим напрямом спільної роботи є впровадження ефективного менеджменту в містах. Ми це вміємо і можемо. Друге – сталий розвиток міст, покращення ефективності роботи серед чиновників в містах за рахунок освітніх програм співпраці з міжнародними донорськими організаціями та фінансовими інституціями, розвиток агломерації, побудова публічної системи керування містом, яка контролюється громадою. Значить, також ми будемо створювати в містах, допомагати створювати інфраструктуру цивільної безпеки, адаптацію об'єктів міст для маломобільних груп населення, забезпечення базових послуг та сервісів для громадян, контроль та забудова, розвиток водопроводної мережі міст, збереження об'єктів зодчества та історичної спадщини, впровадження екологічних стандартів у розвитку міст. Ми передбачаємо дворічний термін роботи з січня двадцять третього по січень двадцять п'ятого. Ми не будемо витрачати на нашу роботу витрати державного бюджету та гроші міністерства. Усе фінансування, нагадаю, буде відбуватися завдяки міжнародній донорській допомозі. Друзі, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарі. Якщо ви хочете чимось допомогти, у вас є якісь кейси, голова громади чи мер якогось міста, пишіть в коментарі або в особисті повідомлення в Telegram або в Facebook. Якщо ви хочете стати нашим патроном, вам цікаво дивитися, як ми розвиваємось, ми розвиваємось дуже стрімко, ставайте нашим патроном, це важливо. Чим більше патронів, тим менше рагулів. Нагадаю вам, що Київ проти рагулів. За цим хештегом ви побачите багато новин з приводу того, як кияни разом борять рагульство в Києві, неефективність та корупцію. Дякую, я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Давайте так, у нас Telegram, у нас буде анкета додана у відео. Там багато вакансій. Подивіться, будь ласка, на них. Нам потрібен медіа-менеджер, медіа-стратег, нам потрібна людина, що буде займатися міжнародними організаціями та донорами. Нам потрібні проджекти, щоб потім допомагати керувати цими проектами. Подивіться, будь ласка. Якщо ви вважаєте, що ви можете чимось допомогти громаді, у вас є реальний кейс, і ви готові за нього братися в громаді вашій, також буде окрема анкета для громади. Анкета для громадянина громади по розвитку. Заповніть, будь ласка, якщо ви організація, також долучайтесь. Зробіть репост цього відео, скиньте в особисті мерам вашим і скажіть, що розвиток вже близько. Я вже дихаю у потилицю вам, друзі. Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. До зустрічі. Слава Україні!